Один загиблий та троє поранених. Такі наслідки нічної атаки на Нікопольщині. Агресор тричі гатив по райцентру та Марганецькій громаді. Від удару загинув 18-річний хлопець, у постраждалих мінно-вибухові травми. Пошкоджена церква, 5 приватних будинків та 2 господарські споруди. І до уваги тих, хто постраждав від російської агресії. Комунальні служби продовжують відновлювати зруйновані будинки, усувають наслідки обстрілів та надають будівельні матеріали. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до міського кол-центру. Усі контакти на вашому екрані. Час діставати вудки. На Нікопольщині знову дозволили рибалити. Відтепер на усіх водних об'єктах допускають промисловий, спортивний та підводний вилов риби. При цьому забороняється пересування на моторних та прогулянкових суднах і водних мотоциклах. Разом з тим до кінця вересня не можна полювати на раків. На порушників чекає штраф до 680 гривень. Також вони мають відшкодувати збиток державі у понад 3 тисячі гривень за кожного незаконно спійманого екземпляра. Підтримка від українських та міжнародних фондів. Переселенці з Енергодару отримали гуманітарну допомогу. Благодійники передали продукти, дитяче харчування та засоби гігієни. За словами міського голови, ними зможуть забезпечити енергодарівців на цілий місяць.
Ми долі безмежний рух, ми діти свободи слів, ми віра нових життів.
Україна виборола бронзу в автомобільному спорті. Чемпіонат Європи пройшов у Швейцарії. Там зібралися найсильніші кордовики з 14 країн. Нашу державу представили 12 автомоделістів. Тренер команди – викладач з Покрова Володимир Томілов. Тепер збірна у п'ятірці найкращих та вже готується до наступного чемпіонату, який пройде у 2024-му в Угорщині.